Психологічний портрет Сергія Пояркова. Блогер, художник, публічна особа. По даним Вікіпедії, народився вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Логіко-етичний Л Е психологічний тип. Багато психологів і психоаналітиків відкидають таке поєднання, так як вважають це неможливим по причині внутрішнього психологічного протиріччя. Тому часто таких людей наділяють якостями логіко-інтуїтивного Л І психотипу або логіко-сенсорного Л С психотипу. Частково помиляються, бо від такої однобокої кваліфікації не дають повну психологічну характеристику такому психотипу. Для визначення третьої складової психологічного типу застосовуються різноманітні прийоми. Спостереження за об'єктом, опитувальники, спеціальні таблиці визначення інтровертивності, екстравертивності, тобто закритості, відкритості соціотипу. Я використовую астрономічний час народження по географічному місцю народження. Тобто люди, народжені з вісімнадцятої години до шостої години, закриті або інтроверти. І люди, народжені з шостої години до вісімнадцятої години, відкриті або екстраверти. Е. Сергія я визначаю способом спостереження. Він відкрита або екстравертивна особистість. Отож, повна назва його психотипу – логіко-етичний екстраверт або скорочено Л Е Е. Але так, як це б спричинило його внутрішній психологічний конфлікт, то в житті він поводиться або як логіко-інтуїтивний екстраверт Л І Е, або як логіко-сенсорний екстраверт Л С Е. Це залежить від багатьох факторів, від того, з ким він спілкується, від того, який результат він хоче отримати в ході спілкування, від того, як він вміє переходити від одного до іншого психотипу в ході спілкування. Тож розглянемо психологічний портрет Сергія Пояркова саме в цьому ракурсі. На перший план будемо розміщувати логіко-сенсорну складову його психотипу, а на другому плані логіко-інтуїтивну складову його психотипу, так як сенсорика проявляє себе активніше, ніж інтуїція. Тож розпочнемо. Мислення його як логіко-сенсорного екстраверта має активний практично-діловий напрям спрямування. Програма складається з точки зору детального освоєння інформації, в якій врахована логіка фактів, подій, поступків. Намагається використати максимальну кількість джерел інформації по питанню, що цікавить його. З цього потоку інформації виділяє те, що може бути корисним для планової активності, інше відкидає як таке, що не має стосунків до даної справи. Така програма дозволяє раціонально відноситися до наявності в даній системі матеріальних і інтелектуальних напрацювань або ресурсів.
Складає плани на поетапний еволюційний розвиток цієї системи, раціоналізуючи і вдосконалюючи окремі її елементи. Майбутню ділову активність завжди детально опрацьовує, аналізуючи сувору поетапність своїх кроків. По кожному питанню складає свою власну думку, не допускає розбіжності слова і діла. Всі ці якості можуть бути адекватно реалізованими в об'єктивно-управлінській сфері, менеджерській, адмінроботі, а також роботі з діловою документацією. Думки, мислення як логіко-інтуїтивного екстраверта носять теоретичний характер, схильний до діяльності, в якій основною вимогою є високий рівень абстрактності. Проте програма складається з точки зору конкретно ділової направленості будь-якої теоретичної діяльності. Займаючися теорією, намагається коригувати, прив'язати її до потреб практики. Тому представники цього соціотипу найбільш адекватно реалізують себе в якості теоретиків прикладних проблем. Ці ж якості дозволяють цьому психотипу добре проявити себе в сфері бізнесу і підприємництва. Здатен йти на ризикові заходи в діловій активності. Проте цей ризик майже завжди оправданий, розумний, точно розрахований. Він притримується думки, що великі плани втілюються в життя в тих випадках, коли, не шкодуючи грошей, буде оберігатися кожна копійка, вкладена в справу. У взаємодії з іншими притримується принципу взаємної вигоди, хоча і не зациклюється на цьому. За надану послугу завжди відповідає послугою з свого боку, схильний дотримуватися обіцянок, притримується правил чесної гри. Як логіко-сенсорний екстраверт, вибір програми і прийняття висновків рішень здійснюється з точки зору досягнення і збереження зовнішнього комфорту, усунення ліквідації дискомфорту. Надає перевагу, щоб його оточували якісні і добротні речі, створює навколо себе гармонійну обстановку, затишок і зручності для роботи. Як керівник намагається створити для підлеглих комфортні умови для роботи, усуває зовнішні перепони для їх ефективної праці. Тільки в такому випадку вважає, що має право на вимогливість. Не терпить неакуратності, неохайності, розхристаності, сам завжди зовнішньо акуратний, підтягнуто елегантний, надає перевагу класичному стилю одежі. Дуже працездатний, може тривалий час працювати без відпочинку. Як логіко-інтуїтивний екстраверт, прийняття рішень здійснює з точки зору своєчасності прийняття рішень. Це йому вдається, так як добре орієнтується в часі і вчасно планує. Для цього заздалегідь збирає різноманітну інформацію, що стосується запланованого заходу. Не любить діяти без відповідної підготовчої роботи. Перелік запланованих справ фіксує на носіях інформації. Гостро переживає кожен втрачений шанс. Робить все, щоб це не повторилося.
В галузі менеджерської діяльності представник цього типу орієнтується на найпередовіші і сучасні технології, налаштований на усунення перепон, що стають на заваді втілення в життя його ідей. Майже завжди, не дивлячись на невдачі, зберігає оптимістичний настрій, проявляє життєлюбність. Як логіко-сенсорний екстраверт має про себе уяву як про людину, здатну досягти і зберігати стабільні позитивні стосунки з оточенням, демонструючи підкреслену рівновагу, спокійну поведінку, об'єктивний підхід до оцінки людей. Спілкуючись, може проявити негативізм, пов'язаний з спалахом гніву, буйної злобливості. Це може статися, наприклад, коли йому раптово завадили в поглибленій роботі. Особливо буває придиристим і вимогливим по близькій психологічній дистанції. У випадку прояву негативних емоцій їх напруга зазвичай є короткочасною. Як логіко-інтуїтивний екстраверт уявляє себе як людину, що вміє уникати негативних емоцій і стосунків. Справді, він вміє спілкуватися і контактувати з оточенням. При цьому зберігає далеку психологічну дистанцію з партнером, намагається утаїти свій поганий настрій від інших. На обличчі відображає позитивні емоції і оптимістичний настрій. В компанії намагається підняти настрій розповідями, жартами, анекдотами, цікавими історіями, оповідками. Його гумор часто буває не до місця. В своїх судженнях інколи може проявити грубість, безцеремонність і навіть цинізм. Але це не від зла. Його безтактність не носить асоціального прояву. Він завжди пам'ятає про почуття обов'язку по відношенню до оточення друзів, колег, сім'ї. Якщо має досвід спілкування з партнером, то здатен скласти точну динамічну модель його поведінки, передбачити можливу реакцію партнера. Оцінка як логіко-сенсорного екстраверта своїх дій, власної персони здійснюється з точки зору досвіду допущених в минулому помилок. Боїться їх допущення в майбутньому. З цим і пов'язаний його консерватизм, схильність до встановлених традицій, випробуваним засобом форм роботи. Нову мету в нових ситуаціях намагається досягнути випробуваними засобами, використовуючи старі зв'язки і контакти. Негативно сприймає критику з даного питання, а також критику про своєчасність чи несвоєчасність його дій. Часто боїться не встигнути, тому може без особливих вимог з боку керівництва або особистих установок залишатися післяурочний час для завершення розпочатої справи. Не любить несподіванок, непідготовленої і непродуманої ситуації. Відхилення від запланованої програми дій вибиває його з колії. Як логіко-інтуїтивний екстраверт оцінює дії свого власного «я» з позиції відпрацьованого естетичного відчуття світу.
Але це його слабке місце. При недостатності досвіду постійно виявляє невпевненість або надмірну самовпевненість, самовпевненість естетичності зовнішньої обстановки свого одягу, манери поведінки. Потребує підтримці цих поглядів з боку оточення. Часто ходить в одній і тій ж одежі. Дуже любить одяг спортивного типу. Не звертає уваги на функціональність одягу і його придатність певній обстановці. Представники цього соціотипу намагаються досягнути гармонії з оточуючим світом шляхом збереження і зміцнення свого здоров'я. Зазвичай це борці за здоровий стиль життя. Можуть миритися з дискомфортом в житті, але тільки до межі, допоки не стає шкодити їх здоров'ю. Надають перевагу спортивному відпочинку, особливо тим спортивним видам, що загартовують волю і тіло. Для встановлення балансу і рівноваги, впевненості в собі, як логіко-сенсорний екстраверт, потребує інформації про доброзичливі стосунки з боку оточення. Любить, коли партнер застосовує активність зближення психологічної дистанції. Ревно ставиться до намагань втрутитися в його особисте життя, бо вважає, що мій будинок – моя фортеця. Це гасло є його заставою на впевненість в майбутньому, міцності його життя. У випадку здійснення ним помилок немає сенсу вимагати від нього визнання своєї провини. Він сам добре бачить свої прорахунки, з врахуванням цього коригує своїми поступками. Для балансу і рівноваги, як логіко-інтуїтивний екстраверт потребує партнерських стосунків, при яких досягаються близька психологічна дистанція. Такі партнери мають демонструвати позитивні емоції, добрі відносини, виявляти довір'я, виявляти до нього турботу і увагу, але не бути при цьому нав'язливими. Це спричиняє, в свою чергу, виникнення до них почуття подяки і обов'язку. Корить себе від невиконаного обов'язку, якщо не здатен відповісти добром на добро. Активізуючим фактором для логіко-сенсорного екстраверта є інформація про перспективність задуманих дій. Тоді він активно включається в роботу, потребує визнання його здібностей, є корисним підіграти його самолюбивості і гонористості, показати, що тільки він володіє якостями, необхідними для виконання даного завдання. В діловій активності надає перевагу мати справу з людьми, здібності яких, на його думку, нижчі, ніж в нього. В позиційній боротьбі схильний применшувати здібності і переваги інших.
Стимулюючим фактором активності для логіко-інтуїтивного екстраверту є допомога, що здійснюється з метою мобілізації його вольових якостей і концентрації їх на головному напрямку діяльності. Без такої можливості може розпилювати свою енергію на дрібниці, не доводити справу до завершення. Інколи в людей такого типу можуть виникати думки, що свої ідеї необхідно насаджувати примусово на благо суспільства. Але вольовий тиск на людей для нього є неприйнятним. Намагається бути дипломатичним, але не завжди у нього виходить. Особливо в момент сутичок з людьми, які, на його думку, зайві з суспільної точки зору. В повсякденному житті як логіко-сенсорний екстраверт здійснює постійний контроль за раціональністю і послідовністю виконання своїх життєвих планів і поступків. Кожний наступний крок має виходити з попередніх подій і ситуацій. У взаємостосунках з діловими партнерами притримується кодексу честі, правил чесної гри. Рішучий противник обману, брехні, дволикості. Жорстко орієнтований на відпрацьовану ним самим стратегію і тактику життя. Дає поради з цього аспекту. В повсякденному житті, як логіко-інтуїтивний екстраверт, здійснює постійний контроль за об'єктивністю аналізу фактів, подій людей, намагається відпрацювати інформацію в деталях, має схильність до роботи, що зводиться до складання різноманітних збірників, оглядів, інших допоміжних оргматеріалів. Це задовольняє його прагнення до оволодіння обширною інформацією. В якості керівника, батька уважно слідкує за конкретною організацією справи, послідовністю її виконання, намагається зцементувати колектив, сім'ю, визначити для кожного члена чіткі функціональні обов'язки. В повсякденній діяльності як логіко-сенсорний екстраверт демонструє вольові якості, володіє холоднокровністю в екстремальних ситуаціях, ініціативний, рішучий, наполегливий, сміливо впевнено відстоює свої матеріальні інтереси і інтереси спільної праці, вперто відстоює свою точку зору, навіть якщо це приводить до конфлікту з керівництвом. Впевнено себе почуває в умовах конкурентної боротьби, бо вона є його рідною стихією. Як логіко-інтуїтивний екстраверт в повсякденному житті демонструє розуміння внутрішніх якостей кожної людини, вміє виявити співчуття, надати посильну допомогу, здатен на безкорисність і великодушність, віддати те, що вважає для себе понадмірним для задоволення власних потреб. Звідси схильність до альтруїзму і благочинності.
Ось і все в психологічному портреті Сергія Пояркова, дуже цікавої особистості. Якщо ця моя публікація в чомусь його образила, то я наперед приношу своє вибачення за це. Але так як він вибрав собі шлях публічної особи, то мав би бути готовий до всього. Коли я даю такі характеристики комусь особисто, на його прохання, то в кінці завжди даю рекомендації по вдосконаленню своєї особистості. Тут же рекомендацій давати не буду. Якщо Сергій побажає їх отримати, то знайде можливість законтактувати зі мною. Якщо ви дослухали це відео до кінця, то обов'язково підпишіться на мій канал під цим відео, поставте лайк під цим відео і по можливості прокоментуйте. Буду вдячний кожному. Для мене як блогера це є важливо.